Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Дуже багато Volvo. А ось рядом сервісний центр МВС МРЕО. І сьогодні на перегляді у нас ось така класна, жива-жива Volvo V50, яку ми привезли тільки з Європи, а точніше із Нідерландів. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готова до першої реєстрації на українські номера. Тепер детально по цьому автомобілю. Перше ключове – не битий і не фарбований. Друге, пробіг оригінальний і дуже малий пробіг. 199 тисяч, є всі підтвердження, покажу. По кузову пройдусь, покажу лакофарбове покриття. 2011 рік. Двигун 1,6 D2 дизель, рестайлінг, 115 кінських сил, механіка шестиступка. Колір такий красивий синій. На сонці переливається ближче до бірюзового. Ну, красивий колір. До речі, в наявності таких дві. Зараз показую детально, максимально близько кожну деталь. По комплектації розкажу. Салон технічно все розкажу. Тормозні диски в хорошому стані. Передні взагалі як нові, задні в хорошому стані. Колодки ще сезон поїздять. Низ пластик. Низ пластик дверей, тому сколів, царапин, корозії не боїться. Якщо порівнювати з ВАГом і з іншими автомобілями. Ось так виглядає ліва сторона. Є такі плавнички, міні-спойлери, щоб не закидало грязю скло заднє. Все рівно, градом нічого не побито. Ззаді бампер, ляда. Драйв – це система старт-стоп, хто не знав. Цієї машини вона є.
Автомобіль заведений, працює, ніякого дима, пару, нічого немає. Екологія вся на місці. Ось стан. Є маленька коцка, треба полірнути, приїдете, вже не буде полірнути. Але, повторюсь, нічого не фарбувалось. Живий-живий кузов. Ось так виглядає зовні автомобіль. Противотуманки, лінзована оптика. Що там, датчики світла є. Зазори всі ідеально рівні. Тепер пройдусь товщиноміром. Капот алюмінієвий, завжди вдвічі тоньше б'ється. 32. Сколів немає, в хорошому стані. 84, 81, 103, 95, допуски до 120, 96, 96, 96, 101, 101, 83, 73, 91, 94, 95, 97, 90, 97, 108, 90, 83, 95, 94, 92, 93, 104, 90, 89, 99, 90, 94, 74, 75, 81, 45, 90. Отже, автомобіль не фарбований. Далі скло. Скло по периметру все рідне, крім лобового. В Європі ця норма часто міняється. Але тут нічого не подерто, сколів ніяких немає, і це важливо. І, до речі, є підтвердження, там гарантія на скло. Ось так виглядає зовні автомобіль. Тепер салон, комплектація. Карти. Права передня пасажирська дверка. Порог, накладки, резинки, пластик, гляньте. Комплексна система безпеки CIPS. Від бокового зіткнення. Салон красивий, стильний, комбінований, з такими прошивками. Мені дуже подобається цей салон. Оригінальний. Красивий. Ось стан зовні. Шестиступка, клімат-контроль двохзонний, шкіряний мультируль, круїз-контроль є, алюмінієва ця панель. Так, йдемо далі. Права задня дверка. Ось стан, дивіться, пороги, пластик, резина. Фіксуйте VIN-код, перевіряйте. Made in Belgium, завод в Бельгії, зборка V50, комплектація Momentum. Ця спинка складується туди теж практично. Ліва задня дверка. Дуже якісні матеріали. Пластик. Це щось трошки треба протерти. Це м'якеньке все.
Класно закриваються двері, хороші петлі надійні, хороша шумоізоляція у цих машин, водійська дверка частіше всього витирається, зношується і так далі. Складування дзеркал. Можна так робити, хто не знав. <clears throat> Водійське крісло, руль, відмітки. <clears throat> Прошу вибачення. Пробіг 199 тисяч. Ніяких помилок нема, чітко заводиться. Є датчики світла, датчики дощу. Клімат працює, все працює. Система старт-стоп відключається. Дзеркало з автоматичним затемненням. Тут по дві лампочки. Так. Йдемо далі. Ще під капотом подивимось. Ай, хвилинку. Робота двигуна. До речі, 20-й рік, 9 місяць, 152 тисячі ГРМ мінявся. Ось робота двигуна. Парів, димів немає. Все добре з картерними газами. Тут теж все добре. Тепер по історії. Машина з Нідерландів, є сервісна книжка, є внутрішній технічний паспорт індивідуальний на цю машину, з її ВІН-кодом, все як потрібно. Є сервісна книжка по обслуговуванню. Плюс ця машина пробивається по базам без проблем, можна перевірити і пробіг, все.
Так, розхід палива 3,5, 4,3, 3,8. 4,3 місто. Якщо користуватися системою старт-стоп, 3,5 траса, змішаний цикл 3,8. Ось такі характеристики. Тому, друзі, хто шукає класну Volvo V50, ось прекрасний варіант. 2011 рік. <clears throat> Також, так як ми спеціалізуємось по Volvo, і особливо Volvo 50, то у нас їх є дуже-дуже великий вибір. Ось ще одна така ж сама, диски ті ж самі, колір. Там ще дві стоїть. І тут гляньте, скільки їх. Є що вибрати. Різні комплектації. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І приїжджайте в Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, на тест-драйв. Якщо ви з регіону, ми допоможемо вам швидко зареєструвати автомобіль або зробимо пакет документів, страховка, до себе їдете в регіон і отримуєте номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі!